Вам комфортно жити у цьому?
Комфортно, да.
Файно. Я бачу по вашому обличчю, що ви любите своє село.
Ну, конечно.
А коли зазвичай починають ярувати?
Ярувати десь у апрелю, в кінці марта, березня.
То сміх і гріх. Вчитель вищої категорії мав сім тисяч одну гривню зарплати. Ну хто буде за ту зарплату робити? Там той, що замітать, має дванадцять.
Так п'яниць не є, як був.
Не є п'яниць. Боже, яке щастя, що п'яниць не є. А не знаєте, чому Клячаново називається Клячаново?
Де є справедливість? Де є? То то дуже тяжко говорити, не слухати.
Як ви думаєте, є перспективи в закарпатського села розвиватися?
То й може по Україні такого села не агітую на всі села.
Сьогодні ми на Мукачівщині у селі Клячаново. Клячаново доволі велике село. У Вікіпедії написано, що тут проживає близько двох тисяч людей, але оскільки перепис населення в Україні не проводився більш аніж двадцять років, точно ми не можемо сказати. За Австро-Угорської імперії називалося схоже – Клячанов. А на печатці Клячанова зображена рука, що тримає букову гілку з трьома листками. Зразок печатки був офіційно затверджений Міністерством внутрішніх справ Королівства Угорщини тисяча дев'ятсот четвертого року. Тут досі живуть люди, батьки яких розповідали, як то було за Австро-Угорщини. У цьому відео ви почуєте, що вирощують сьогодні на колишніх виноградниках графа Шенборна, що то за гроші пенге і що означає ярувати. Ви дізнаєтеся про містичну гору, де розплоджували змій. Так-так, не дивуйтеся, і що з тими гадюками сталося далі. Словом, не перемикайтеся, випуск буде дуже цікавим. Зробимо невеличкий відступ. Шлю вам у стрічку цієї каліфорнійської краси і хочу донести вам дуже цікаву, на мій погляд, інформацію. Недавно я прочитала у соцмережах, що, виявляється, переважна більшість українців не звертаються по допомогу психологу через дуже банальні причини. А знаєте чому? Тому що вони, по-перше, не знають, де його знайти, а за друге, переживають, що це дуже дорого. Так ось для цього є платформа Mindly. Я і сама раніше не знала про її існування, а тепер знаю і хочу розповісти про неї вам. Виявляється, платформа Mindly – це найбільша платформа психологів у нашій Україні. Нараховує вона понад чотири тисячі фахівців. І дуже просто з ними зв'язатися, не треба шукати, не треба кудись ходити, записуватися на сеанси і так далі. Ви заходите просто в додаток Mindly, ви бачите зараз на екрані ку ар-код, за яким ви можете це зробити, або ж у описі під відео.
Далі ви проходите невеличке тестування. А ще кожен психолог має свою відеовізитівку, і ви можете навіть візуально побачити, хто вам симпатичний, а хто не дуже. А ще я розвію міф про те, що психолог – це дорого. Так, послуги психолога справді дорогі. Якщо ти живеш в Америці або у Європі, наші люди, які виїхали в силу обставин з України, напевно, вже добре про це знають, хоч і потребують тої психологічної допомоги, як ніколи. Але Майндлі має дуже гнучку бюджетну цінову політику. Тож я думаю, що кожен, хто звернеться до Майндлі, знайде свого психолога і знайде свою ціну. Ну і ще такий приємний бонус. Якщо ви зайдете у Майндлі з промокодом Андрусів, треба набирати маленькими літерами, латинкою, то отримуєте десять відсотків на перший сеанс знижки. Село Клячанове оточене багатьма легендами, цікавенними історіями, які були описані в літературі. І мені цікаво, наскільки місцеві мешканці знайомі з цими історіями, наскільки вони знають історію села. Та й взагалі, ідемо просто знайомитися. Оксаночко, ви звідси родом, тут народилися. Стільки легенд пов'язаних з цим селом.
Не знаю, які такі.
Я чула, що дуже багата історія у села, і що тут велися розкопки, і що тут кургани розкопували, і що знаходили всякі артефакти.
Я такої не чув.
Ви не чули такої?
Не.
Того точно не чула.
Точно сте не чули?
Ніч не знав, ні.
Нич не знаєте.
Ні, ні, ні.
А не знаєте, чому Клячаново називається Клячаново?
Ну, то я знаю, як казала. Казали про конячку. Типу, кажу, що конячка йшла, я так чула. Ну, то. Ілі здохла, ілі впала, не повім вам точно. То, за- ну, казали кляча, бо деколи казали, як за старі тут і коні не казали коні клячені. Та ось так і того назвали Клячаново.
Офіційна версія не пов'язана з клячею, а з символом клячати, тобто ставати на коліна. Саме так робили люди, що молилися за врожай. Село Клячаново має дві церкви – греко-католицьку і римо-католицьку, але так само, як і дві церкви, Клячаново має легенду. Легенду, яка полягає у тім, що стара церква, яка стояла колись зовсім на іншому місці, вона з якихось причин провалилася у землю і на тому місці зараз озеро. Правда це чи ні, ми спробуємо вияснити. Знайомтеся, це пан Дмитро. Він багато років пропрацював учителем і, як сказали люди, все-все знає про історію Клячанова. Ви живете прямо просто перед церквою. Я читала, що є така легенда у Клячанові, що стара церква якась упала, на її місці озеро появилось. Ви таке не чули?
Знав, що стара церква, от люди кажуть, що, що стара церква була не тут.
Пішли покажете.
А стара церква була от там є хрест у началі на там.
О, там. Ага.
От стара церква була там, де тот хрест.
Ясно.
Пан Дмитро виявився дуже цікавим співбесідником. Ну як його відпустити?
В ту сторону були такі виноградники в сімдесят восьмому, дев'ятому роках до самої лавачки, ні одної травички не було. А тепер що там? <laughs> Одна трава мені поверх мене, і, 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 і ні, ніхто навіть не знає, що там щось було.
Але деякі люди по окремі ще вирощують виноград та й роблять вино.
Ні, ні, то, то там ще лишило, що встигли розділити в дев'яносто шостому році, розділили на земельні паї. Та ті, що взяли в дев'яносто шостому році, і такі, котрі є, хотіли обробити, то там чуть-чуть є вверху.
Але у вас так чи інакше тут дуже хороше місце для винограду і взагалі такі родючі землі. Я чула, тут і чай на ловачці вирощували.
От, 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 от. Там, кажуть, що там колись у давнину був такий, ну, якби німець, Шварц. Його називали Шварц. Там була сама-сама така елітна виноградник був. Він, він платив дуже много. Люди з всіх, всіх сіл йшли пішком туди до нього робити. Давав їсти і давав, платив гроші кожен день після роботи. Я ще пам'ятаю, мені дідо казав, два пенгіви на день і плюс два, два рази на день їсти.
Пенгю, а то і такі гроші були?
То були такі мадярські гроші.
Пенгюв.
Пенге.
А, пенге, ага. Два пенге то скільки було? Багато чи мало?
Не знав я, то було дуже давно. Чомусь то було так, що люди за ті два пенги йшли робити. Цілий.
Я так розумію, що вам би зараз добре було мати такого шварца, який би давав усім роботу. Насправді, є ще у селі люди, які виноград доглядають. І не тільки доглядають, а й роблять смачнюще вино. І я обов'язково вас з ними познайомлю. Пізніше. А ось там, бачите, вдалині, зараз я наближу трошки. А там ми бачимо Мукачевський замок.
Колись у дев'яностих роках посадили кардинал, то столове вино велике, червоне і розове. І там було около п'ять гектар на площу. То, то не робили на вино, то лише робили в ящики і продавали, а тепер возять із Турції. Ну.
Прикро, що так все.
І все ж, то було за копійки, а тепер дорого.
Як ви думаєте, є перспективи в закарпатського села розвиватися?
Є. Просто такими темпами, як у нас тут робиться, не буде. Бо
Що треба робити?
перша причина е, зарплату фінансування не є раз. Хто буде задар робити, то колись робили задар, а тепер робити не будуть. Навіть проблема фінансування. Що в нас? У нас почали табачні фабрики розводити, там, де сама родюча земля, вони там що? Табак розводять. А чого, саме тютюн вже років п'ятнадцять, Давидкова розвилки до поста ГАІ Ну, не зовсім там мало вже, а майже до цілого поста.
Тютюн садять, так? Ну, тютюн вигідно просто, напевно, вигідніше, ніж...
А вигідніше, там не така затрата, там посіяли, по, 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 то, а пополивали і росте, листя продали. І не треба обрізку робити, не треба копати агротехніку, поливати траву, не треба оприскувати різними тими.
Тобто йдуть легшим шляхом, виходить.
Легшим шляхом.
А наразі мешканці Клячанова чекають яровання. Ще одне невідоме для міських мешканців слово, що означає вкрай важливий для селян процес. Є таке розуміння по селах, от люди починають ярувати. Розкажіть, що це таке?
Орати.
А чому кажуть ярувати?
Ну так у нас і спокон віку йде.
Отже, ярувати, то значить орати.
Ай.
Сьогодні такий гарний день, що здається, що вже би могло починатися яровання, вже весною пахне, правильно?
Весно, весно ще далеко.
А коли зазвичай починають ярувати?
Ярувати десь у апрелю, в кінці марта, березня.
Люди обробляють землю так активно.
Да, да, да.
Паї, я знаю, люди тримають, бо кажуть, що тепер так мало обробляють. Але мені здається, що в Клячанові землі такі, ну, сільськогосподарські роботи проводяться.
Люди, то то сам для себе. Оре, дискує, садить, що хоче, соняшник, кукурудзу, таке.
Ви теж садите?
Я ні.
А виноград, я чула, що тут вся от ті гори, ловачка і все, то все було.
Але виноград. Вино садять, тільки має паї. Там ще то сокотить своє. Воно паєм там буде мати. Ну продавати не можеш тепер, вже так п'яниць не є, як був.
Угу. Не є п'яниць, боже, яке щастя, що п'яниць не є. Так і так має бути, ні, люди при роботі та й.
А.
Скажу вам, що у цьому селі нам дуже пощастило, бо ж вдалося поговорити із багатьма освітянами, адже розвиток села великою мірою залежить саме від них.
Живе у нас такий письменник Дмитро Кешеля, його навіть вчать в школі діти. У нас є тут його поличка з його книгами, ціла виділена. Тут майже вся його творчість, лише декілька книжок зараз відсутні, бо читачі взяли їх. Також у нас тут є вся закарпатська література окремо виділена. Є у нас нові книги в бібліотеці. От зовсім недавно Український інститут книги нам виділив.
Завідувачка бібліотеки запевняє, що клячанівська дітвора знає, що у селі живе письменник. І залюбки вивчали би глибше у школі закарпатську літературу. Що вчите? Зарубіжну літературу, українську літературу, закарпатську літературу, зокрема.
Ні, закарпатську літературу ми не учимо.
Не вчите закарпатську літературу? Шкода. Здорово було би, якщо б в програму входила все-таки ще закарпатська література, правда? Треба поважати своїх. Такий гарний клуб великий у Клячанові. Новенький, дивіться, відремонтований. На клубі є меморіальна дошка. Наразі Клячаново живе своїми повсякденними клопотами. З транспортом проблеми немає. Люди їздять на роботу в Мукачево, до якого рукою подати. І люди, як я розумію, йдуть з роботи, так? Приємно. А ви теж у Варуші робите? А що робите?
Дуже, ага. Садочок.
В садочку робите?
Да.
Та ви що? А у Клячанові є садочок?
Є садочок.
А є дітки, багато діток чи так собі?
Є до, доста багато.
Взагалі село таке, мені здається, доволі розвинене.
Дуже красиво є, і багато, є, і файно є, і велико є.
У вас таке сусідство гарне, дві церкви стоять. Це одна, я так розумію, римо-католицька, друга греко-католицька.
А й греко-католицька не маємо.
Православної не маєте. А до якої ходите?
До греко-католицької.
До греко-католицької. А як люди поділяються десь, ну, як багато?
Нормально, спокійно.
Спокійно йдуть і до тої церкви.
Не є в нас такого, що був шум був нігде в житті, не є спокійно.
Це дуже добре. Це є властивість наших закарпатських сіл.
Да.
Дякую, гарно. Але насправді не всі розповіді працівників культури та освіти були втішними. Деякі порадували, а деякі змусили замислитися. А що ви викладаєте?
Я, я вже пенсіонер вісім років.
А що ви викладали?
Фізику, інформатику, креслення і фізкультуру додав.
Ого, так ви технар і плюс ще фізична підготовка.
Та що би зробити? У нас учителі молоді не йшли, а я вже хотів до, до пенсії доробити. Да.
А чому молоді вчителі не йдуть? Все-таки таке розвинуте село.
От, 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 та я вам порівняю, чого не йдуть учителі. Я не можу зрозуміти політику нашої держави. Я все чекав, що а, будуть зарплату повишати. До дев'яносто шостого року вчитель мав гідну зарплату. Сміх і гріх. На перше вересня минулого року, я в цьому році вже не цікавився, на, на минулого року зустрічав свого, ну, теж вчитель фізики, кажу, вам там зарплату майже повисили. То то сміх і гріх. Вчитель вищої категорії мав сім тисяч одну гривню зарплати. Ну хто буде за ту зарплату робити? Коли на Флекстроніксі, я тепер пенсіонер, вже вісім років роблю, он буде у травні вісім років. Е, я роблю на заводі Флекстронікс.
Там той, що замітать, має дванадцять. Ну, ну, можна порівняти вчителя фізики, інформатики, математики, треба ще й навчити. І, і в той же самий час той, що прийшов, то віником помахав і вже має дванадцять тисяч зарплати.
Тобто виходить, що у освіченої людини тут у селі немає жодного майбутнього, я так розумію?
Не лише у селі, усюди.
Село Клячаново, воно складається так умовно із старого села і з нового села. Нове село, воно таке вже урочисте, гарне, з новими будинками. А ми зараз гуляємо по старому селі, де знаходяться саме і дві церкви, про які я вже згадувала. Виявилося, що район, у якому ми вирішили прогулятися, у народі називають Горб.
А вище то вже говорить горб.
Горб.
Ну.
Так, а які ще є частини села?
А, ну, там далі нива.
Центр зараз села, де ми знаходимося.
Ну, ну то то і в центрі, ні? Раніше було таке село, яма на ямі, тепер, слава Богу, що путі суть.
Маєте файну дорогу.
Файне, то, то може по Україні такого села не агітую на ці села.
Що близько до Мукачева, то добрі, я так думаю, бо люди можуть на роботу собі якусь ходити там, ні?
А тепер що, жона ходить, люди де? На війні.
Ви так кажете, як у тому, у тому анекдоті. Жони і люди. Ай?
Да, та то але село пустоє, то і все, то і люди не є.
Ну, та є пенсіонери, та й жінки, та діти.
Ці, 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 ну то що, та пі...
Ви теж пенсіонер, так?
Та пак йо.
<laughs> Пак, до, пак, добрі, а де сте робили до пенсії?
Я на трикотажці, на Едельвейсі, ну, механіком.
У Мукачеві. А що сте там робили? Механіком сте робили.
Ну,
А яка у вас пенсія?
що? До, до чотирьох.
Яка? До чотирьох тисяч.
Ну.
Ну і як ви виживаєте?
Ну так, але мучимося. Так. І сорок п'ять років стажу. Ну, от, от, де є справедливість? Де є? То то дуже тяжко говорити, не слухати.
А тепер увага! Історія на мільйон.
Та тут було там, де тепер овачка вниз заходить, в дев'яностих роках там гадюки розводили різні.
Розводили вмисне?
Ну, до дев'яносто третього, четвертого року.
Та ви що, про гадюки мені розкажіть, це цікаво.
Що? То, то я ж там фактично лиш, ми там не ходили, то було все загорожено. То там тепер агроліс майже у тому приміщенні.
Почекайте, ну а гадюки розводили для чого? Для ліків?
Для, для яду.
Для яду? Ну, я ж кажу, для ліків?
Але тут, як чоловік умер, що розводив, що брав яд, та й то на тому закінчилося. Гадюки ся розійшли по всьому тому.
Та ладно, так і що тепер тут всюди гадюк повно? Це.
Вони ся розійшли по цілому лісу, то то вже давно, то вже року двадцять п'ять, яких там є.
Так що все-таки має Клячаново містичні історії.
Ну що ж, повернемося до курганів, про які я розпитувала у людей. Річ у тім, що у цих місцях засвідчено цілу курганну групу і знайдено велику кількість скарбів, що датуються добою пізньої бронзи і раннього заліза. А що ж зі старою церквою, яка нібито впала до озера?
Легенда про походження села розповідає, що колись дуже давно Бог Перун не взлюбив наше село і дуже великі дощі йшли. Навіть дерева затопило, утворилося озеро. Церква на горбі, але все одно такий був великий дощ, що вона затопилася, і як багнюка затоп... у себе засосала ту, ту церкву, так вона запала. На цьому місці зараз знаходиться невеличке озеро, ну не озеро, майже вже болото лишилося.
Так що виходить так, що озера нема, а легенда існує.
Озера немає, легенда існує.
Ось так. На пагорбі, де стоять церкви, Клячаново виглядає у всій своїй красі. Наступним разом підемо в гості до клячанівського письменника. Він пише цікавенні книги, робить смачнюще вино і продукує геніальні думки.
Моя філософія така у житті, що життя нам чинить опір. І в боротьбі з цим опором ми пізнаємо світ, пізнаємо себе, пізнаємо якусь істину саме в боротьбі з опором. Якщо нам, якщо нам буде тільки вічно комфортно, ми не досягнемо нічого. Бумбульки – це є ознака хорошого вина.
Підписуйтеся на канал, засвідчіть у коментарях, чи вам цікаво. Ваша увага мотивує автора. Тепленько так у хаті у вас.
Це тепло таке домашнє, материнське тепло.